Вітаю вас! У роки Великої Вітчизняної війни на територіях, які були окуповані німцями, створювались партизанські загони, діяли підпільники. Як правило, створювались вони з центру, з Москви, і очолювали такі підпільні загони організації військові, професійні військові. Бували і інші випадки, коли проти ворога бились юні месники, іноді зовсім юні, практично діти, як це було у Херсоні. Згадаємо хлопчиків з карантинного. Їх було 12, а старшому не було і 16 років. У 60-70-ті роки їх подвиг часто згадували, особливо після виходу в світ поеми Алевтини Дрозд про хлопчиків з карантинного. Навіть хотіли збудувати пам'ятник, відкрили рахунок, але чомусь справу не довели до кінця. Чому, я не знаю. Взагалі пам'ятникам на Херсонщині не дуже щастить, я можу назвати декілька кам'яних брил, на яких накреслено, що тут буде споруджено пам'ятник на честь і так далі. Пройшло вже багато років, але нічого, на жаль, не споруджено. Але давайте про приємне, про пам'ять, про хлопчиків з карантинного у сюжетах 1974 року. Їх було 12. Вони вчились в одній школі. Найстаршому з них було тільки 16. На їхніх грудях червоніли галстуки, а дехто вже мав і комсомольський квиток. Тут, на карантинному острові, в низах Дніпра, біля Херсона, жили і працювали їх рідні. З перших весняних днів друзі з карантинного відправлялись на човнах у подорож. В плавнях загоряли, ловили рибу, любили помріяти. Серпень 41-го охопив чорним димом війни рідні дніпровські береги. Незабаром очерет почув клятву юних підпільників. Клянемося нещадно мститися ворогові, допомагати партизанам гнати фашистів з нашої землі. Клянемося свято берегти таємниці, не виказувати їх навіть під страхом смерті. Свою клятву боротися з фашистами до останнього подиху вони виконали з честю. Вороги розправилися з юними патріотами. Останню їхню весну обірвали кулі. Але ми, піонери Херсонщини, свято бережемо пам'ять про героїв.
Плескались волны в утренней тиши, туман подернул легкой дымкой дали. Шептали быль густые камыши о том, как патриоты умирали. О них в стихах сегодня говорят, их прославляет песенное слово, и носит имя не один отряд Еременко, Тендитного, Рублева. И пусть года проходят чередой, другие дети пусть листают книжки, но сохранятся в памяти людской навечно с карантинного мальчишки. Так увіковічили пам'ять юних підпільників херсонська поетеса Алевтина Дрозд. Рада міської піонерської організації прийняла постанову про створення пам'ятника піонерам-героям. І ось оголосили трудовий десант. Всі піонери міста виходять на підшефні підприємства. В кожній піонерській дружині створений штаб десантних груп. У день проведення трудового десанту в міський штаб надходять повідомлення про участь у висадці десанту і заповнюється трудовий паспорт з оцінкою роботи. Піонерські дружини ведуть відрахування у фонд спорудження пам'ятника на рахунок міському комсомолу. А яким буде пам'ятник? Це хвилює усіх. В місті оголошено конкурс на кращий ескіз пам'ятника. Вже зараз подано 7 проєктів. Учасники конкурсу – це архітектори, скульптори, студенти міста. Ми хочемо, щоб пам'ятникові відобразилась та незгасна віра, яка заповнила серця юних месників навіть в останню хвилину перед смертю. Адже один з них під дулом пістолета мовив: «Хто сказав, що це кінець? Все буде, і школа, і футбольний матч, і катери, які сходять зі стапелів заводу». І зараз, через 30 років, ми, піонери 70-х, відповідаємо вам: так, є і школа, і футбольний матч, і катери, буде і пам'ятник вам, хлопчики з острова Карантинного. Кінематограф люди любили завжди, і до телевізійної ери, і зараз під час неї. На Херсонщині, коли знімалися художні фільми, то це було безумовно подією. Ми якось згадували, як знімали на Херсонщині в Каховському районі фільм про невловимих месників, їхні пригоди. Були ще кілька фільмів, 012, наприклад. Але у 1974 році знімали фільм, який майже не залишив слід, мабуть, в пам'яті і херсонців, і взагалі любителів кіно. Фільм називався «Встати і піти».
Тому що, я ж кажу, пам'ятаємо ми цей фільм не дуже добре. Але знімалися в цьому фільмі хороші артисти, серед них такий литовський відомий артист Норейко. І давайте подивимося, як знімався фільм, як зустрічалися його автори робітниками з заводів, наших фабрик. Сюжет 74-го року.
У Херсоні колектив Мосфільму під керівництвом режисера Олександра Світлова знімає кінострічку «Встати і піти» за сценарієм Юрія Чибрикова. Це буде бентежна розповідь про нашого сучасника, про відповідальність людини перед суспільством. У головних ролях зайняті відомі актори Лаймонес Норейко та Сергій Філіпов. Зараз мосфільмівці працюють над фільмом в одному із цехів заводу «Склотари». І напродовж теми матеріал називається «Наші гості» російською мовою. Необычное оживление царит сегодня в цехах Херсонского завода стекольной тары. Здесь работает киносъемочная группа Мосфильма. Снимается фильм по сценарию Юрия Чибрикова «Встать и уйти». В этом фильме дебютирует режиссер Александр Светлов. Сейчас вы его видите на экране. На протяжении 2 месяцев ведутся съемки в нашем городе. И чтобы удовлетворить естественный интерес херсонцев к этим съемкам, мы пригласили в студию группу, работающую над фильмом. И с удовольствием автор представляет гостей студии, творческую группу фильма «Встать и уйти», директор фильма Владимир Семенович Конторович, сценарист Юрий Александрович Чибриков, режиссер Александр Михайлович Светлов, артист Государственного академического театра драмы Литовской ССР и артист кино Лаймонис Норейко, известный вам как исполнитель роли домового, предводителя националистической банды в фильме «Никто не хотел умирать». Он также сыграл эпизодическую роль иностранного разведчика в «Мертвом сезоне» в сцене с Донатасом Банионисом. Николая Крафта, советского разведчика в фильме «Повесть о чекисте», любимого героя юных зрителей доктора Ливси в фильме «Остров сокровищ» и многих других фильмах. На спасательной станции происходит драка молодых людей, в котором принимает участие младший сын погибшего фронтовика. И старый мастер не выдерживает, он бросается с палкой, разнимает их, а потом по телефону вызывает милицию. Роль Генки исполняет Алексей Горячев. В этом фильме он сыграл своего сверстника. Это третья роль молодого героя-современника. Первый фильм, в котором он снимался «Великие голодранцы» и «Без трех минут ровно». Герой его, Генки, близок и понятен нам. Он стоит на распутье, он еще не сделал выбора в жизни. А каким он будет, во многом зависит от тех, кто его окружает.
Сьогодні стрімко зростає кількість автотранспорту, особливо актуальне питання про безпеку руху, про ефективність використання державного транспорту. Для перевірки працівники Державтоінспекції провели рейд. Перший з них на Арабатській стрілці. Наслідки далеко не втішні. За декілька годин рейдова бригада виявила понад 50 порушень порядку використання службових автомобілів. Ви бачите свалку пошкоджених автомобілів. 6 машин стали жертвами грубого порушення правил руху одним водієм. На лівому повороті водій автомобіля 3247 НІІ Пращенко не пропустив автобус, що рухався назустріч. Від удару автобус перекинувся на колону, що чекала зеленого світла. Постраждали автомобілі та один з водіїв. Повертаючись після цієї пригоди, ми з оператором ледве не стали свідками ще однієї, більш трагічної аварії. Подивіться, як легковажно ризикує життям своїми дитини учителька школи номер 34. Можна тільки уявити, як ведуть себе на вулиці її вихованці.
В Херсоні два професійних театри – обласний музично-драматичний і ляльковий. У 74-му році ще не було такого симпатичного будинку театру ляльок, який є зараз, але люди там працювали завжди заповзяті. І якщо в Москві була ера Образцова в ляльковому театрі, взагалі в Радянському Союзі, а в Херсоні також був свій Образцов, режисер-постановник Колесников. Як працювали лялькарі, ми зараз побачимо.
В кукольном театре состоялась премьера спектакля по пьесе Льва Устинова «Свободное небо». Этот спектакль приурочен к 30-летию освобождения Советской Украины от немецко-фашистских захватчиков. Для постановки был приглашен из Днепропетровска заслуженный работник культуры УССР Антонин Петрович Колесников. К сожалению, после сдачи премьеры он уехал, не смог быть с нами. Но для нас ничего невозможного нет, ведь у нас в гостях Театр чудес. И мы записали интервью нашего корреспондента Эммы Шишковцовой с режиссером-постановщиком Антонином Петровичем Колесниковым. Интервью вы это сейчас видите. Странный жанр, как называют иногда театр кукол, входил в семью искусств трудно. Сейчас он утвердился как полноправный партнер в кругу других видов искусств. Уже давно перестали работать ассоциации театра кукол с низким жанром дореволюционного народного балагана. И хочется напомнить слова замечательного советского режиссера и актера-кукольника Сергея Образцова. Доказывать лучше всего работой, делом. Но думается мне, что если бы немного больше знали хотя бы о той роли, которую куклы играли в истории театральной культуры, то и доказывать ничего не надо было. Все судили бы об актере с куклой уже просто по его игре, по качеству работы, и ценили бы этот выбор профессии. Искусство театральной куклы – это прежде всего философско-поэтическое искусство. Это театр иносказания, мудрой мысли, которая преподносится в занимательной форме. Третій день на Херсонщині перебуває партійно-радянська делегація з Шуменського округу Народної Республіки Болгарії. У складі делегації члени бюро окружкому БКП, голова виконкому окружної народної ради Йордан Йорданов, працівник Шуменського окружкому БКП Іван Мінаєв Іванов, голова міської ради міста Преслава Василь Станів Вітчев і секретар общинного партійного комітету села Синівір Свята Стамейнова Добрєва. Учора вранці болгарські друзі у присутності членів бюро обкому Компартії України, членів виконкому обласної ради, депутатів трудящих, поклали квіти до підніжжя пам'ятника Володимиру Іллічу Леніну. В обкомі Компартії України відбулася дружня сердечна бесіда, в якій взяли участь члени і кандидати у члени бюро обкому партії, завідувачі відділів, інші відповідальні працівники обласного комітету Компартії України. Учора ж посланців сонячної Болгарії сердечно приймали у себе херсонські текстильники. Гостей з Шуменського округу супроводжували секретар обкому Компартії України Володимир Олексійович Краєв, перший секретар міськкому Компартії України Василь Петрович Завгородній, перший секретар Дніпровського райкому Компартії України Олександр Тихонович Мельников та голова виконкому Дніпровської районної ради депутатів трудящих Віталій Костянтинович Зубищев.
Болгарські друзі ознайомилися з роботою багатотисячного колективу, організацією соціалістичного змагання, як здійснюється трудове наставництво, а також з роботою партійної та профспілкової організації. Гості відвідали також профілакторій комбінату і палац культури текстильників. Посланці з братньої Болгарії з великим інтересом ознайомились з обласним центром, його визначними місцями. Члени партійно-радянської делегації з Шуменського округу побували біля могили невідомого солдата. Учора до Херсона прибула група болгарських та угорських школярів, які відпочивали у Новій Олексіївці. Діти з братніх країн ознайомилися з життям юних херсонців, історичними пам'ятками нашого міста. Це ще одна із численних дружніх зустрічей радянських, болгарських і угорських хлопчиків-дівчаток, листування яких стали традиційними. За підсумками 7 місяців машиніст цеху Херсонського заводу «Склотари» Віталій Карепанов виробив на 199 тисяч банок більше норми. Цей результат дав змогу передовику внести свої корективи в графік. Комсомольську молодіжну бригаду фрезерувальників Володимира Кухтіна на заводі імені Комінтерну по праву називають однією з кращих. Віктор Шепель, Василь Лицький, Валерій Беляєв, Володимир Толстих та Анатолій Кухтін добре знають свою роботу. Нещодавно, зваживши можливості, вони попросили адміністрацію підвищити норми виробітку для всіх членів бригади на 12,8%. Застосування прогресивних методів дозволяють фрезерувальникам значно підвищити продуктивність праці.
Я вже давно помітив, що якийсь вид спорту чи якась галузь, яка має традиції, навіть якщо є занепад певний час, потім завдяки цим традиціям галузь чи вид спорту відновлюється. В даному випадку йтиметься про гандбол. Зараз ви знаєте, що жіноча гандбольна команда представляє Херсонщину на найвищому рівні. Таких видів спорту небагато, ну ще згадується мотобол. У 70-х роках також в Херсоні любили гандбол саме, мабуть, тому тут відбулася зустріч на міжнародному рівні – збірна України, збірна Румунії. Ну, Румунію ще багато згадують, тому що там були сильні команди і жіночі, і чоловічі. А я згадую гандбольний матч, який провів «Спартак» Київ, міжнародний, і коли це був матч останнім в житті Відомого тренера Ігоря Турчина. Саме під час матчу зупинилося його серце. Треба сказати, що завжди в Херсоні гандбол жіночий особливо був на високому рівні, і ми давали кадри для того ж київського «Спартака». Як грали збірна Румунії і збірна України в Херсоні в 74-му році, ми зараз з вами побачимо.
Спортивний зал Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Тут відбулася товариська зустріч з гандболу між збірними командами України та Румунії. Це був їхній третій матч на майданчиках Херсонщини. Рахунки двох попередніх зустрічей 22-12 і 13-8 на користь українок. У третій грі, яка проходила з мінливою перевагою, два м'ячі, забиті в кінці гри спартаківкою Макарець, вивели наших гандболісток уперед. Третя перемога із рахунком 14-12 також дісталася господарям. Передача «Старт» – це програма українського телебачення. І от з таким матеріалом херсонські телевізійники вийшли на Україну. На тихих затишних плесах херсонських плавень завжди людно. Спортсмени, любителі, молоді робітники і робітниці тренуються тут на байдарках, каное, човнах, відточують майстерність, готуються до змагань. А на цій ділянці мальовничої протоки Конки, як правило, зустрічаєш уже довершених майстрів веслярства. Ще пак, на олімпійській дистанції часто проходять обласні, республіканські і всесоюзні змагання. Ось і минулої суботи та неділі тут відбулася відкрита першість України з народного веслування. В ній взяли участь 17 команд або понад 150 представників і представниць Києва, Севастополя, Дніпропетровська, Херсона та інших міст республіки, а також ряду міст і областей Російської Федерації. На дистанції 1000 метрів серед жінок на човнах-одиночках золото здобула киянка Ніна Кулінір, завод «Ленінська кузня», срібло Любов Білан, Дніпропетровський завод металовиробів, бронзу Наталка Об'єдкова, Херсонська збірна товариство «Авангард». Напружені на тій же дистанції були змагання жіночих пар. Золотим виявився човен Олени Ярмоленко, Наталки Леонович та Зінаїди Сопронюк із Дніпропетровська. Дещо відстали від чемпіонів киянки Алла Коржова, Олександра Романенко і Надія Хомчай з Ленінської кузні. На третю сходинку п'єдесталу піднялися також киянки Зінаїда Шевченко, Євгенія Супрун та Віра Журахівська.
Чоловіки змагалися на двохкілометровій воді. Серед одиночок золоту медаль одержав спортсмен із Ленінської кузні Юрій Шапочка. Срібним призером вийшов херсонський спортсмен Петро Леонов, бронзовим – його земляк, авангардівець Володимир Косинчук. Доброго спортивного драматизму був сповнений фінальний заїзд чоловічих пар. Тривалий час претенденти йшли, як то кажуть, ніс в ніс. Та ось усе чіткіше стало вимальовуватися лідери. Зрештою, найпруткішим виявився човен херсонця Валентина Флячинського, Володимира Мальованого і Анатолія Калашникова. Перша в житті перемога – золота.
Найкраща промова набридає, якщо її затягувати, казав французький фізик Блез Паскаль. Ну, у нас є можливість вчасно закінчити, щоб знову зустрітися з вами за тиждень. Пишіть нам, вулиця Перекопська, 10, дзвоніть 22 97 49. До нової зустрічі, до побачення.